Вітаю, друзі! Чи втримає Сі Цзіньпін політичне лідерство? Подивимося, що відбувається в китайській верхівці влади, приховане від світу. Адже відомо, що Китай могутня держава, а усі дуже міцні позиції. А карти вказують на те, що відбуваються внутрішні невдоволення, виникають протести та існує така нова сила в Китаї, навіть новий рух. А що дно колоди? Фіксується нестабільність, чи то у економіці Китаю, фінансовій системі, кредитні борги не повертаються, а паж, вежа, дім вказують на демографічну кризу, кризу нерухомості, а колесо фортуни вказує на рух історії в інший бік та нерадісні перспективи для імператора. Перед ним дурінь означає обнулення, а за його спиною повішаний. Може вказувати ще на репресії, які він чинить. Зникають люди, його опоненти, по вісімці кубків. Розпач. Ну, власне, такі нерадісні перспективи. Хоча Сі сила. Він міцно утримує владу, він сконцентрував у своїх руках значну владу, його позиції залишаються міцними. Так, жахіття, місяць. Це про жорсткі чистки, репресії, жертви, невідомо куди зникають люди. Ну, це методи, які він застосовує для зміцнення та утримання своєї влади. Він зібрав навколо себе лояльне, безпечне для нього внутрішнє оточення для реалізації політичних цілей, поставлених ним. А у підсумку для нього все закінчиться інфарктом або під час виборів молоде покоління китайських політиків отримує владу.